Дві білочки. Українська народна казка. Жили собі, були дві білочки у густому лісі, в дуплах. Однаково гарні, пушисті, ловкі, тільки не однакової вдачі. Бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала в своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була собі зовсім недбайлива. Цілими днями тільки її роботи, що стрибати з гілки на гілку, лякати пташок в гніздах або сидіти без діла і свистати на весь бір. А схоче попоїсти – не журиться, тож літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шишки з ялиць і сосен, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі, весела та сита. І ціле літо весело прожила. Тим часом перша білочка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко взимку. Та й дверцята приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. В одної білочки у праці і журбі, а в другої в іграх. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно і пусто. Ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що сніга мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща білочка, і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб взимку спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Ой, та не так жилося її лінивій і легкодушній сусідці. У її дуплі ні вікон, ні дверей, ні запасів на зиму нема, ані горішка. Лише холодний вітер по хатині свище гуляє. Сидить бідна білочка голодна, худа, змерзла, у клубочок звелася. Кидається по лісі туди-сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч погибай з голоду та холоду.
Аж пригадала білочка свою приятельку, роботящу сусідку, та й думає собі: піду я до неї, хай же поможе чим-небудь, у неї гори припасів, а літом їй усе поверну. Йде вона до сусідки та й несміливо стукає в двері. Хто там? Це я, сусідка твоя. Просимо, кличе білочка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарнілу, напівмертву від холоду й голоду сусідку, та зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата? От зігрійся трохи в мосі, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи, мені самій нудно одній. Засоромлена білочка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, сама знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. І відтоді жили обидві білочки разом, а ліниву білочку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!